Кінець останнього льодовикового періоду 12 тисяч років тому став поворотним моментом у культурній еволюції людини. До цього часу, 12 тисяч років тому, люди були мисливцями-збирачами. Наші предки вижили завдяки постійному руху. Вони вели кочовий спосіб життя, збирали рослини та полювали на тварин у суворих кліматичних умовах. Коли льодовиковий період закінчився й умови навколишнього середовища стали сприятливішими, з'явилося більше рослин, придатних для споживання, а випадкові події призвели до появи нових рослин, які стали кращими джерелами харчування для людей. Одна з ключових подій сталася, коли дика пшениця схрестилася з натуральною козячою травою, утворивши родючий гібрид пшениці – двозернянку дику або еммер, яка мала більш повний колосок. Це сталося в зоні родючого півмісяця на Близькому Сході, в регіоні навколо Єрихону. Уперше людина почала сіяти і збирати пшеницю еммер. Другою випадковістю стало схрещення пшениці еммер з іншою дикою травою й утворення ще одного нового гібриду – пшениці хлібної. Важливим було те, що пшениця хлібна втратила здатність розсіюватися вітром. Це потребувало спеціальної обробки землі. У родючому півмісяці ця проста рослина стала пусковим гачком, який змусив людину збирати врожай у більшому масштабі. Каталізатором, який змінив спосіб життя людини з кочового на осілий. Це призвело до подальших змін. Люди почали використовувати глину для будівництва перших будинків. І водночас із вирощуванням рослин відбулося перше одомашнення тварин для їжі – кіз та овець. Зі зростанням громад розширювалися комунікації, розповсюджувалися ідеї та методи, що сприяли винайденню першого плуга і колеса. Таким чином, мінливий клімат і природні випадковості створили умови для розвитку сільського господарства, налагодження нових відносин із природою, початку трансформації нашого ландшафту, сповіщаючи про початок людської цивілізації, якою ми її знаємо.